Допомогти малюкові здолати важку недугу. В Івано-Франківську небайдужі мешканці ініціювали масову здачу крові для Давида Коника. Хлопчикові поставили страшний діагноз – лейкемія. Нині він перебуває в обласній дитячій лікарні та постійно потребує підтримки донорів.
У дитини третя резус-позитивна група крові. Кожного дня йому потрібно для оновлення функціонального обігу крові в організмі від трьох до чотирьох літрів. Сьогодні ми пробували зініціювати масову здачу крові. Основна ціль була для того, щоб зібрати тромбоцитарну масу. Це цільова аудиторія були чоловіки двадцять п'ять років з третьою плюс резус-позитивною групою крові.
Стати донорами для хлопчика за день зголосилися більше двадцяти осіб. Більшість із них здають кров регулярно.
Я приходжу взагалі так, здаю кров раз в два місяці. Прийшовши сьогодні, батько звернувся дитини, прізвище Коник, звернувся, каже, що треба тромбоцитів. Вирішив допомогти. Я здаю дітям. Мене ніхто не кликав, ніхто не змушував. Це є моє ріш... ну, власне рішення. Я дивлюсь, що можу здавати, мені непогано від цього не робиться, чому би не здати.
Постійно, регулярно здаю кров. Не для кого, для потреб тим, кому потрібно. Я почав з того часу, як почалися військові дії. Вже застарий трошки в армії, але кров тоді потрібна була. От з того часу так, з лютого якраз, так, вже два роки.
Та попри те, що донорів на обласній станції не бракує, для спеціальної процедури здачі тромбоцитів підходить далеко не кожен.
Ми маємо вже великий досвід відбору донорів і можу сказати, що з десяти приблизно осіб ми можемо вибрати одного або двох. Це потрібні мужчини, які вже здавали кров з двадцяти п'яти, найкраще до сорока років.
У медичній фундації Прикарпаття, яка ініціювала акцію, кажуть, до них часто звертаються родичі хворих із проханням знайти донорів. Відтак закликають усіх охочих долучитися до доброї справи. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.